Всім привіт! Приготували знову хлібці з сиром та класичний без сира. Це в нас ще гаряченькі тільки достали. Зараз спробуємо. Це теж ще не дуже охололи. Класний хлібець. Так, і ще один. Клас. Спробуємо. Дуже гарно нарізається. Дуже запашний. Пробуй. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Смачно? М, смакота.
Дуже смачно.
Замовляйте.